1 січня 2026 року роботодавці, які не виконують норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю, сплачуватимуть обов'язковий внесок. Кабмін уже підготував проєкт нового порядку, який уточнює, як саме розраховувати середньомісячну зарплату для визначення розміру такого внеску. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Формула розрахунку внеску проста. Розмір внеску дорівнює 40% від середньомісячної зарплати на одного працівника, помножене на 3 місяці та на різницю між нормативом і фактичною кількістю працевлаштованих осіб з інвалідністю. У середню зарплату включатимуть лише ті нарахування, з яких сплачено ЄСВ, основну додаткову зарплату, премії, компенсації, а також грошове забезпечення військових і силовиків. Не враховуватимуть лікарняні, декретні виплати мобілізованим, зарплату за шкідливі умови, а також суми за цивільно-правовими договорами. Розрахунок середньої проводитимуть за формулою: загальна сума зарплати за квартал ділиться на середню кількість працівників за цей період і ще раз на 3 місяці. Новий механізм діятиме лише для тих роботодавців, у кого працює від 8 осіб, які не виконали квоту з працевлаштування осіб з інвалідністю. Роботодавці зі штатом до 8 працівників і ті, хто виконав норматив, від сплати звільнені.